Вітаємо вас знову в інформаційній студії телеканалу «Еспресо». Зараз саме час для новин економіки, і Олександр Морщевка вже знаходиться в цій студії, і не тільки він. Ще з нами гість студії – це голова правління Укргазбанку Кирило Шевченко. Доброго дня всім.
Доброго дня.
Доброго дня, колеги, але традиційно розпочну з цифри дня. Зокрема, в ен бе у повідомили, що активи працюючих банків в Україні зросли майже на два мільярди. Але якщо подивитись, за торік їх зменшилось наразі на двадцять одну установу, але наразі на фінансовому ринку працює дев'яносто шість банків. Але, колеги, будемо фокусуватись сьогодні на роботі саме державних банків, бо безпосередньо керує державним банком Укргазбанк Кирило Шевченко. Пане Кириле, отже, в уряді кажуть, що на часі нова модель розвитку економіки і перемкнутися все-таки від кредитування споживчого до кредитування, зокрема, малого і середнього бізнесу. Я знаю, що днями ваша фінустанова підписала меморандум з німецько-українським фондом про стратегічне партнерство та співробітництво. В чому ось новина?
Щодо меморандуму з німецько-українським фондом, це меморандум про розширення, я б сказав, співробітництва, тому що Укргазбанк і раніше працював з німецько-українським фондом. Це програма, яка спрямована на кредитування саме малого та середнього бізнесу.
Доступ до дешевих кредитів?
За, за рахунок коштів, яких, які надає німецько-український фонд, суттєво відбувається здешевлення кредитів для малого середнього бізнесу.
Угу. Суттєво це до якої міри, до якої цифри?
Я вам скажу, що по деяких програмах сьогодні ми працюємо саме з малим та середнім бізнесом, і відсоткова ставка стартує від дванадцяти до чотирнадцяти відсотків річних у гривні.
Угу.
Ну, наскільки я знаю, Укргазбанк має вже досвід кредитування малого і середнього бізнесу, а загалом які галузі економіки потребують саме позикових коштів і які стратегії, зокрема, я знаю, що енергоефективність, агросектор, розкажіть в деталях.
Укргазбанк сьогодні втілює на українському ринку нову модель роботи банку. Це є банк Green Bank, тобто це робота зеленого банку. І банк сьогодні найбільше зосереджений на проєктах, пов'язаних з енергоефективністю, з відновлюваною енергетикою та рештою програм, які тим чи іншим шляхом пов'язані з захистом довкілля та будь-якими енергоефективними програмами. Тому це є для нас основний напрямок, і ми сьогодні маємо дуже значні досягнення в цьому напрямку. Вже за минулий рік, а почали ми цю програму роботи в Green Banking, з травня минулого року, коли Укргазбанк підписав угоду з Міжнародною фінансовою корпорацією, з ай еф сі, і тільки за минулий рік обсяг профінансованих проєктів в цьому напрямку стає три мільярди гривень.
Угу.
І сьогодні в нас на розгляді знаходиться ще десять мільярдів гривень.
Пане Кирило, що треба мати в майбутньому підприємцю для того, щоб взяти участь в цій програмі в зеленому банкінгу? Що він має з собою взяти, мати і так далі?
Ви знаєте, це залежить від, від самого підприємства. Я наведу буквально два приклади. У нас є фінансування мережі піцерій, де власник придбав замість мопедів, да, таких дирчиків, він придбав електровелосипеди.
Угу.
Тобто це є проєкт, який вигідний і для нього, тому що він витрачає, не витрачає на пальне. І в нас є проекти, пов'язані з будівництвом дуже великих потужностей, наприклад, вітряна енергетика. Там йде мова про мільярди гривень.
Угу.
Тому перше за все, що, що, що треба, це треба бажання і треба мати проєкт, який ми з задоволенням розглянемо.
Угу.
І ще одна перевага, я хочу сказати, що проекти ми надаємо нашим колегам та партнерам з ай еф сі на експертизу. І вони дивляться на цей проєкт з технічної точки зору, враховуючи весь світовий досвід, тому що в них є світова експертиза, у нас ще, на жаль, немає.
Тобто вони навіть допомагають підприємцям зрозуміти, наскільки це вигідно взяти позику і інвестувати в свою справу.
Так, так. І я хочу сказати, що е, е, це безкоштовно для е, позичальника. Для банку це щось коштує, на жаль, але е, для позичальника це безкоштовно. І в нас є конкретний, я теж наведу приклад, коли е, підприємство е, подало нам проєкт на заміну е, устаткування на більш енергоефективне, і проєкт розрахований був на три роки окупності. За рахунок змін, запропонованих нашими колегами з ай еф сі, технічних змін, цей проєкт, окупність його скоротилась з трьох років до двох, а кредит взагалі вони повернули за півтора роки. Тобто ці пропозиції, вони слушні і, ну, відкидувати досвід, мені здається, немає сенсу.
Досить слушна тема. Морози з Києва потроху від-, потроху відступають. Тим не менш, багато українців, можливо, і надалі продовжують замислюватися щодо теплих кредитів. На-, наскільки відомо, Кабмін продовжив дію цієї програми на поточний рік. І, зокрема, українці зможуть отримати безповоротну фінансову допомогу на впровадження енергоефективних заходів. Мова йде двадцять відсотків на придбання негазових котлів, тридцять п'ять відсотків для утеплення індивідуального житла, сорок відсотків дають позики для О С Б Б. Такі цифри наводив голова Держагентства з енергоефективності Сергій Савчук. Наскільки активно ваш державний банк бере участь у цій програмі фінансування утеплення українців?
Ну, ми є одним з найактивніших учасників цієї програми. Минулого року нам було профінансовано в, з О С Б Б з шістдесят з невеличким мільйонів гривень, це було загальний обсяг фінансування, майже п'ятдесят мільйонів з них це профінансував Укргазбанк.
По програмі кредитування фізичних осіб, те, що ви наводили приклади компенсації, ну, десь біля половини з цього фінансування було за рахунок коштів саме Укргазбанку. Тому ми дуже вітаємо подовження цієї роботи і будемо далі брати активну участь.
Банки не поспішають знижувати ставки кредитування для е, отримання житла. От наскільки відомо, ця проблема здебільшого стоїть, стоїть наразі перед молодими сім'ями. А участь державного банку, можливо, у співпраці з державними забудовниками, наскільки вигідно співпрацювати і, можливо, є перспектива, що жити стане дешевше, зокрема, отримати нову квартиру?
Ну, потреба в житлі – це є навіть не, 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 не одна з найперших потреб будь-якої людини. І сьогодні Державний Укргазбанк підписав з Державною корпорацією «Укрбуд» спеціальну угоду, за, в умовах якої ми будемо надавати іпотечні кредити терміном до двадцяти років. І сьогодні ми запропонували ставку десять відсотків річних у гривнях. Це, ця ставка, вона майже, ну, вдвічі, ну, ну, вона майже вдвічі, вдвічі нижча, ніж е, решта пропозицій на ринку.
В порівнянні з пропозиціями комерційних банків, чому змен... наскільки зменшено?
Знаєте, тут виникає питання, де криється ось ті компенсаторні якісь штуки, тобто де подвох?
Досить цікаве запитання.
Е, подвоху для позичальника жодного немає.
Угу.
І ми, як державний саме банк, ми маємо ще критерії якоїсь соціальної відповідальності.
Угу.
Тому це для нас є соціальний проєкт, але а, дивлячись на те, що ми очікуємо а, зниження інфляції і втілення і подальшу роботу політики інфляційного таргетування Національного банку, ми очікуємо зниження навіть е, облікової ставки наприкінці року до вісьми відсотків річних, і ми сподіваємося, що, що ця програма не буде для нас і комерційного сенсу в тому числі.
Щодо цих кредитів, я так розумію, іпотечне кредитування, це також там.
Так.
Щодо, ну як це сказати, умов його отримання, мабуть, вони якось ускладняться або...
Це загальні умови, це...
І, до, до речі, це також питання щодо програм кредитування молодих сімей.
Да, да, ага.
Це було державною програмою, яка то відновлюється, то закривається, то відновлюється. Може, це якось спростить.
Е, ви знаєте, в мене є м, таке особливе ставлення до ринку іпотеки. Я свого часу їм дуже плідно займався. І е, сьогодні, на жаль, ринок іпотеки, він е, ну, має не кращий стан.
Угу.
А, ця проблема з валютними кредитами, іпотечними кредитами, яку тягар цих кредитів і цей весь, е, не знаю, клубок проблем, він досі не розв'язаний. Тому е, ми сподіваємося, що цим е, Ця програма, вона надасть старт для роботи, для відновлювання. Це перші кроки на шляху відновлення іпотеки. І моє, моя особиста точка зору, що навіть десять відсотків річних, так, це краще, ніж вдвічі майже краще, ніж у колег, да?
двадцять два двадцять чотири, так.
Але це, до речі, це занадто. І я сподіваюся, що навіть за рахунок зниження далі відсоткової ставки нашої, за рахунок зниження облікової ставки, це є один з шляхів відновлення кредитування, та відсоткова ставка буде і надалі знижуватись. І ми досягнемо, досягнемо раніше чи пізніше, не маю відповіді на це питання, європейського рівня за відсотковими ставками.
Ой, так.
Є ще один, вибачте, маленький коментар. Ця програма і іпотечне кредитування – це дуже слушна, дуже, е, дуже важна тема для відновлювання економіки. Одна гривня, вкладена в будівництво, вона дає мультиплікатор в економіку чотири гривні. І це ми не маємо в будівництві майже імпортних матеріалів. Так званий рівень локалізації, він сягає дев'яносто плюс відсотків. Тобто метал – це наш, цемент – це решта, цегла – це все наше українське.
Робоча сила українська.
Робоча сила українська. Тому я вважаю, що це старт, я сподіваюся, що колеги мене підтримують, я маю на увазі з інших банків, що це старт, ну, хоч однієї галузі ми будемо допомагати відновлюватися.
Ну, дійсно, маємо оптимістичні показники прогнози ен бе у щодо зростання ве ве пе на три відсотки. Зокрема, ви згадали політику інфляційного таргетування. Пригальмувала інфляція цьогоріч, очікується на рівні дев'ять і один відсоток. І нова мінімалка у три двісті теж, нас, за словами пана Гройсмана, покращить життя українців. А наскільки пожвавиться за рахунок ось цих цифр споживче кредитування? Пригадаємо, що воно останні роки досить шкутильгало.
Споживче кредитування, якщо ми говоримо про терміни саме фінансові, це кредитування товарів споживання. Да? Тобто це є від якоїсь техніки до, ну, не знаю, мобільних телефонів та решти. Я не очікую особливого відновлення або особливої активності на чому, на цьому ринку, тому що цей ринок, він вже є дуже насичений. І якщо ми будемо казати про рівень відсоткових ставок на цьому ринку, ну там не йдеться про десять чи двадцять, там йдеться скоріше за ефективна ставка шістдесят, сімдесят або сто відсотків. Не так багато у нас є людей, які заробляють такі шалені кошти.
Зрозуміло.
Заступник голови, заступниця, точніше, голови ен бе у Катерина Рожкова говорила, що регулятор буде залучати до е, капіталу держбанків також і приватних інвесторів. Наскільки це може бути дієвим механізмом співпраці державних і приватних осіб?
Ну, сьогодні, як Кабінет міністрів, як власник державних банків, розглядає в якості потенційних інвесторів в капітал державних банків виключно світові фінансові організації.
Угу.
І зрозуміло, що співпраця зі світовими фінансовими організаціями, вона покращить, по-перше, рівень прозорості роботи банків, покращить рівень сервісу та захищеності клієнтів.
Угу.
Маєте на увазі Є Б Р Р, Світовий банк,
Є Б Р Р, Світовий банк, ай еф сі, Міжнародну фінансову корпорацію, так, світові фінансові організації.
основні стратегічні партнери держави. Але зрозуміло, але мені здається, ось аналізуючи матеріали, міністр фінансів Олександр Данилюк наполягає поки що на створенні такої наглядової ради, незалежної наглядової ради над державними банками. Можливо, це є першим кроком у системі реформування держбанкінгу?
А, у нас є два приклади. Сьогодні створення наглядових рад за участю незалежних директорів. Ну, першим в дві тисячі п'ятнадцятому року була таким чином створена наглядова рада Укргазбанку. Навіть тоді законодавства такого не було, але сьогодні в нас в наглядовій раді працюють два незалежні директори. Нове законодавство, воно а, ставить більші вимоги. Сьогодні незалежних директорів має бути більшість в спостережній раді. І, наприклад, наших колег з Приватбанку це вже абсолютно реалізовано. Я вважаю, це ж слушний крок, це best practice світовий, і абсолютно це ну, додасть прозорості в прийнятті рішень.
Зрозуміло. А ось за результатами останніх опитувань, які проводились Центром соціального моніторингу та Інститутом соціологічних досліджень імені Яременка, зараз банкам українці довіряють десь в межах сімдесяти відсотків. Чи є панацея? Як все-таки повернути довіру до фінансової системи? Зокрема, можливо, ви з позиції керівника Державного банку порадите рецепт?
Мав на увазі, мабуть, не довіряють сімдесят відсотків.
Не довіряють, перепрошую, так, сімдесят відсотків.
Так.
Ну, на жаль, ми не маємо якоїсь, якоїсь, знаєте, такої м- чарівної пигулки, да, яку можна роздати, і всі повернуться до довіри. Е, і довіра, вона буде відновлюватись з роками. Е, немає одного рецепту. Зрозуміло, що державним банкам, е, які належать державі, е, ну, значно краще з цієї точки зору. Нема підстав, немає прикладів, щоб десь у світі навіть щось траплялося з державними банками.
Гарантом виступає держава.
Гарантом виступає держава. Да. Але якщо ми йдеться про проблему всього ринку, ну це візьме час, і це візьме, я, я вважаю, що це візьме навіть не рік і не два. Для того, щоб довіра відновилась. Для цього, по-перше, треба закінчити так звану чистку банківського ринку.
І тільки, тільки після цього довіра почне повертатись. Раніше, на жаль, ні.
Дійсно, в ен бе у оголосили ще про певний стрес-тест для решти банків, які його не витримали. Тим не менш, досить коротко, мабуть, для того, щоб повернулася довіра і потрібен певний продукт. Одна хвилина, все-таки, які стратегічні плани у Укргазбанка на поточний рік?
Всі наші стратегічні плани сьогодні пов'язані з напрямком зеленого банкінгу. Ми е, минулого року запропонували кредитування для малих, середніх та великих підприємств. І цього року ми маємо вийти на ринок е, споживчого кредитування саме в напрямку зеленого банкінгу. Це буде стосуватись сонячних батарей, це буде стосуватись там теплонасосів та всього, всього решта. І друге, для мене особисто є завдання, е, ми хочемо дуже підвищити рівень та якість обслуговування. Тому що свого часу, на жаль, державні банки, і це я абсолютно кажу відверто, ми наздоганяли комерційні банки за рівнем сервісу, продуктів, ну і все решта.
Як і більшість державних компаній, зазвичай наздоганяє комерційний сектор.
А ось, до речі, кілька державних банків, і в мене досить дивне таке питання, чи не буде таким чином, що кожен державний банк займе таку собі свою, е, свій простір? Ось ви кажете про зелений банкінг, Приватбанк, він стане і став лідером вже в електронних послугах. А чи не буде так, чи не буде це, ну, може, гармонійніше?
Фішкою, так, так би мовити.
Так, фішка, кожен свою фішку.
Сьогодні для цього йдеться зараз про питання розробки нової стратегії державних банків.
Угу.
Тому що значно змінилась картинка на банківському ринку. Сьогодні по більшості показників державна система займає від п'ятдесяти, по деяких показниках сімдесят відсотків ринку. І та стратегія державних банків, яка була прийнята в лютому минулого року, вона сьогодні має бути переглянута з умов, з нових, в умов, в нових умовах роботи. І ось там, я сподіваюся, що ми і знайдемо відповідь на це питання. Хто, який, на чому спеціалізований.
Дякую вам дуже.
Дякую вам.
Голова правління Укргазбанку Кирило Шевченко був гостем нашій студії.